Друзі, вітаю вас у новому відео. Почалася зима, але не завершилися мої роботи в садку, пересадки. І ось нещодавно мені прийшла в голову ідея, що мені терміново треба пересадити ось цей барбарис. Ну, а звичайно, перш ніж його пересаджувати, ми його з вами пострижемо ось такими великими ножицями чи сікатором, гілкорізом. Ось так він у мене виглядав влітку. Дуже швидко він наростає. Я за сезон його стрижу по раз 5-6, напевно. Він дуже-дуже швидко розростається. І на його місце я хочу посадити такий ось на задньому фоні ялівець Мун Глоу, але ми не той будемо пересаджувати, а в іншому місці я покажу. У мене така буде тут теж історія з цими повторами, які мені подобаються. Ось ліворуч у мене теж цей ялівець Мун Глоу, такий він блакитний, яскравий. Подалі там біля іншого паркану. І тут також хочу висадити саме ось цей ялівець. Ну, звичайно, такого велетня, <laughs> щоб пересадити, потрібно гарненько підстригти, то зараз я його підстрижу, ми його викопаємо, <laughs> а це вже буде допомагати мені робити мій чоловік, бо, звичайно, такі великі рослини самій важко буде викопати. І подивимося, як це буде виглядати після перевтілення. Ну ось нарешті ми його дістали <laughs> із землі, такий потужний. Він зростає тут уже на протязі 6 років, встиг наростити досить потужне коріннячко. Ну що ж, а ось цього красеня ми будемо садити на місце барбарису. Ну, ми, так скажу, трішки намучилися з ним. Велика теж рослинка і плюс досить волога земля. <laughs> Ось такий красунчик їде на нове місце. Обов'язково ялівець, ну, звичайно, коли ми копали, ми йому пошкодили кореневу систему. І ось можете побачити, як корінці такі трішки як розірвані. То я обов'язково ось ці, ну, такі пошкоджені місця, я їх підріжу, щоб був такий рівненький зріз. Тому що там може, да, цей корінчик пошкоджений, він може почати гнити, Погано вкорінюватися буде рослина, тому краще я ось так їх пообрізаю. Ну, я думала, що буде з кореневою гірше, але ми впоралися досить непогано і досить велика кількість таких маленьких корінчиків, які забезпечують гарну приживленість мого ялівця. Ну що ж, грудень почався у нас активно, і ось такий результат. Буде більше тіні, коли влітку спекотні дні, нам саме не вистачає з цього боку тіні, і я думаю, навіть буде приємніше знаходитися в бесідці, так як ялівець він буде пахнути, коли нагріватиметься на сонці, не буде колотися, бо барбарис вистрелював своїми гілками, і буває так, ідеш, і він десь може зачепитися. Тому ось така ідея, яку ми швидко реалізували, не дивлячись на те, що за вікном уже зима. Але погодні умови дозволяють працювати. Обов'язково підв'язала його вітри, щоб його не розтільопувало, не розколихувало. Він міцно тримався, поки ще не укоріниться, то ось так його з двох сторін підв'язала, і ось, я думаю, через пару років він тут вже доросте до криші нашої бесідки і буде нам тут затишніше знаходитися. Дуже мені подобається, як виглядає його хвоя. Вона така блакитна, а ось взимку ще на ній з'являється трішки такий рожевий відтінок. На відео не дуже це помітно, але в житті дійсно він такий з рожевим відтіночком. Хвойні зараз просто чарівні.